На Дону. Слух обо мне пройдет по всей Руси Великой. Це про це, Олег?
Ні, це про і в заключенні.
І в заключенні є, чи в заключенні? У нас тут, я скажу глядачам, команда ридала просто це все слухати.
Він там, він не членороздільно це все говорив, але я чомусь згадав перші заголовки російських газет. «Жалкий конец президентства Януковича». Это еще более жалкий конец конца. По-моєму, ото, що ми бачили.
Ну, з того, що я почув, Росія його фактично офіційно його утилізувала. І було, була заява російського керівництва про те, що кримська справа, я так зрозумів, це внутрішня справа України. Це означає, що вони не будуть туди влізати. І друге, він сказав, що він не мав зустрічі з Путіним, бо не міг йому додзвонитися.
Ну так, там уже Wi-Fi не працює десь в Ростові, але тут ще важливо оцим е- кримським героям зрозуміти, що ніхто їх там прикривати не буде. Вони явно ж розраховували, що те, що літає там, плаває і бігає під кордоном, то це їх захист. Зараз ми почули, що ні. Росія відмежовується від тих бойовиків, які зараз є в Криму, і каже, що це українська справа. Ну от, треба українцям цю справу завершити.
Ну, давай, давайте пройдемося по пунктах, я, по тезах.
Ой, по тезах, та.
Перший пункт, він, е, перший пункт, який я зрозумів, він має намір продовжувати боротьбу за незалежність України.
Ну, тут потім його запитали, власне, як він це має робити і в чому факти.
Він, він сказав, я і моя команда.
Він сказав, я, я це не визнаю, і тому це легітимно, тому що я не визнаю все, що відбувається в Україні, тому як він збирається вести політичну боротьбу, він, по-моєму, не розуміє сам. І його умова, коли буде все безпечно, ну, тобто це реально означає, що коли, наприклад, там Качанівська колонія, от те місце, яке там вже апробовано, воно дуже безпечне, треба, щоб про це підтвердила Юлія Володимирівна, і тоді йому можна гарантувати безпеку і, відповідно, процедуру.
Янукович сказав, що його ніхто не скинув, він був вимушений під безпосередньою загрозою смерті покинути Україну. Наскільки це... Ви ж знаєте, як влаштована охорона першої особи в державі. Наскільки можна говорити серйозно про реальну загрозу смерті?
Ви знаєте, Янукович, те, що було охорона в державі, то
У Ющенка скільки було охоронців так на око? Якщо це не державна таємниця.
супроводжували, супроводжували його. Я просто можу сказати, тому що я розмовляв з бійцями охорони, коли Федорович відпочивав в Криму.
Угу.
Так от, в Криму Федоровича охороняли всі наші військово-повітряні сили, там цілодобово плавали підводники, військові водолази, там ото, що було у нас від флоту, там все стояло, тобто це не жарт. І тому вже зараз порівнювати УДО, Українська державна охорона, вже одна не справлялася. Все, що у нас було в армії, все охороняло Федоровича. Тут з Ющенком порівняти чи з Кучмою немає сенсу.
Це параноя?
Але й зрозуміло чому. Це зрозуміло чому. Людина чітко знає, що вокруг одні враги. Мене найбільше вразило інше. Федорович в оточенні майже двадцяти охоронців на з'їзді партії регіонів. Оця фотографія, яка мене просто вбила. Тому що, ну, якщо ми питаємо про охоронців, то у Ющенка, ну, може, там було пару чоловік десь біля нього чи в залі. Але мати вісімнадцять чоловік кільцем, це при цьому я уявляю, що на кожному виході, балконі, там на вулиці. Тобто це реально армія, яка охороняла людину і не вберегла.
А в чому, навіщо їх стільки? От по-людськи, я не можу це зрозуміти.
Е, по-людськи. Ну, тут, тут людські категорії не грають.
Не грають. Як його політична програма на око оцінюється? Ви все ж таки, на відміну від мене, політик. Він говорив про те, що владу захопили націоналісти і профашистські молодчики, які представляють абсолютну меншість України. Він сказав, що треба негайно почати завершення, дослівно. Він сказав, що в вересні треба провести конституційні реформи, президентські вибори в грудні, ухвалення нової конституції і припинити активізацію насильства, причому сам він не буде брати участі у виборах. Що це означає?
Знаєте, я б що почав би, він там під кінець щось пробурмотів, про якесь там е, пробачення чи щось. Сьогодні дев'ятий день
Я можу точно сказати, він завершив тим, що він попросив пробачення у всіх, хто постраждав. Ніч...
постраждав.
Постраждав, не сказав нічого про жодного слова про тих вісімдесят п'ять, наскільки пригадую, загиблих, не говорячи про скалічених і зниклих безвісті. І він сказав, що він буде робити все до кінця життя з народом України, а не з подонками цими, націоналістами та бандерівцями.
Ну от сьогодні дев'ятий день, коли ці вісімдесят два, поки, дай Бог, щоб їх не було більше, вже вісімдесят п'ять людей е, поминають.
вісімдесят п'ять, я думаю.
Янукович, він же страшенно богобоязний. Взагалі, оця вся свора, пам'ятаєте, скільки ікон у Пшонки, Захарченка, е, скільки часу провів Янукович в Лаврі, ми все це пам'ятаємо. Він дуже богобоязнена людина. І релігійна людина знає, що таке дев'ять днів. І знає, що таке гріх, і в чому найбільший гріх. От коли я слухаю Януковича, я завжди думав, перед цим громадське телебачення показало кадри, від яких, напевне, у будь-кого, у будь-кого, якщо є волосся, стане дибом. У нас з тобою це не загроза. Але, але, слухайте, людина говорить і взагалі не відчуває провини. Вона називає всіх людей, які були тут, в яких стріляли снайпери, вони всіх, вона всіх називає фашистами, екстремістами. А ми то знаємо. Кожен з нас по цій алеї героїв проходив. І кожен, багато з нас бачили Межигір'я. Я просто це слухав все, цю всю фантасмагорію. І розумію, що я б зараз українцям і кримчанам запропонував би одне. Хай вони приїжджають, можливо, навіть знайти треба кошти, хай просто приїжджають, подивляться оцей Майдан, поговорять самі, без гідів.
На екскурсію.
Один день проведуть в двох місцях, в Майдані і в Межигір'ї.
Хай самі спокійно подивляться. Я от перед нашим ефіром зустрів одного, одну людину з Криму, яка каже, що він десь приблизно три тисячі росіян за весь період Майдану показав Майдан. Жоден з цих людей не вийшов абсолютно враженим тому, що відбувається. Напевно, це має бути якась ініціатива громадська. У нас в кінці кінців з'явилася можливість не робити пропаганду, просто показати, мовчки. Мовчки показати. Тому що коли я був в Ізраїлі, чи коли я був в багатьох європейських країнах, там є ці алеї героїв, і на цьому виховуються молоді покоління. От зараз не треба говорити, просто подивіться. Я коли проходжу по Майдану, я не бачу там жодної людини з сухими очима.
Це неможливо просто. Я, я, я кожен день хожу і, і...
Це неможливо дивитися. Всім, крім оцього в екзилі.
Да, це другий випадок, між іншим, після Симона Петлюри за дев'яносто років. Той теж був. Ну, це окрема тема. Про Крим, якщо ви згадали, з вашої ласки, е, існують дві версії, що я чув, найбільш розповсюджені. Це початок громадянської війни, інспірованої Росією. І друге, що це операція прикриття російських спецслужб для того, щоб вивести Януковича. Загальний настрій, те, що в цих ваших інтернетах, це крах економіки Криму, там пишуть, що масова евакуація людей, люди просто вилітають, виїжджають, хто може з Криму.
Ну правильно, от як уявіть, уявіть собі, ви розумієте, що відбувається зараз у владі, ви розумієте, що вже на гору поки що нема куди нести, воно може до гори, може хтось і несе, але до гори ще не знають, як воно там відбудеться.
Як би ви оцінили це все?
Пам'ятаю, після Помаранчевого там же ж вся корупційна система трошки присіла.
Угу.
Хоча я вже, між іншим, чув, що митникам сказали, що несіть, за лютий несіть. Куди там, де та гора, може гора там закінчиться на районному чи обласному рівні, але е, можна до цієї теми пізніше повернутися. Те, що в Криму відбувається, станьте на місце от, кримської номенклатури. Там же безчинства страшні. Вони чудово розуміють, що у них є вибір або тюрма, або е, політ... жертви політичних репресій.
Або москаля підтримати в яку, в яку.
От. Або а вони вибирають долю політичних репресій. І тому ці зміни в парламенті, і тому спроба, я думаю, що не стільки вивести Януковича, скільки реально дати людям втекти по дорозі, вони будуть ділитися чесно награбованим. Це для мене теж зрозуміло. І тікати їм тільки в одну сторону. Я не думаю, що вони будуть тікати в якісь європейські країни.
Він декілька обмовок допустив по Фрейду.
Ой, по Фрейду, та...
Яке на вас це справило враження?
Ну, мені дуже сподобалося його там найбільше геополітичне. Він же геополітик. Це геополітик.
Він відомий, да, геополітик, я би навіть так сказав.
Да. Слово «ага» сказав майже без акценту. І мене вразило, Україна, сказав Янукович, наш стратегічний партнер. От для мене це говорить про те, що людина вже позиціонувалася. Він з нами, тільки з іншого боку. Ну і в заключенні, то, звичайно, то, то, вже, то вже пророчі слова.
Яко, як ви думаєте, як далеко Росія, спеціально, очевидно, Володимир Володимирович Путін зайде в захисті Януковича? Буде ж виданий, безперечно, я так розумію, судячи з того, що Генпрокуратура нам повідомляє, буде виданий ордер.
Міжнародний, його оголосять в розшук через Інтерпол. Це означає, що він...
Отак. Це означає, що Янукович е, буде знаходитись на теренах Росії доти, доки він там виживе.
Угу.
Там питання безпеки в Росії для нього стоїть ледве не гостріше, ніж в Україні, тому що я думаю, що за свою там бурну діяльність, там не тільки інтереси українського бізнесу, дуже багато інтересів російського бізнесу. І дай, і дай йому Бог е, заслужено заплатити за свої, за свою бізнесову культуру, я б так сказав би.
Угу.
Тому загроза для нього в Росії не менша, якщо не більша.
Угу.
І загроза – це не українська влада, яка дала йому виїхати, можливо, там з певних е, передумов. Але інше, я думаю, що Росії він зараз, знаєте, як диктатори, вони потрібні якийсь період, він зараз свою роль відіграє. Вже ми з вами говорили, що нам зрозуміло, що Росія не збирається і не може реально е, розпалювати міжнаціональний конфлікт, міждержавний, використовуючи свої регулярні війська. Там зрозуміло, що ті, хто зараз в Криму, зараз буде процес е, мирного регулювання. Дуже мудро, іноді буває з нашими теж, зробила наша Верховна Рада. Це заклик сьогодні до країн-гарантів нашої безпеки, до Об'єднаних Націй, до Парламентської асамблеї Ради Європи, до, до всіх е, світових міжнародних організацій виступити гарантом і в той же час бути присутнім в Криму. Це краща наша ініціатива. І дуже вчасно, з того, що я пам'ятаю. І друге, я уявляю собі, скільки консультацій і скільки телефонних розмов президент Путін мав з сильними світу цього. Про це ми публічно не дізнаємося, але щось мені підказує, що він мало спав ці ночі. І, можливо, у нього були якісь плани, можливо, він якось там робив проби, щоб подивитися реакцію. Я не думаю, що йому реакція сподобалась.
Реакція чия?
Світу.
Реакція світова.
Світу. Я не думаю, що він відчув, що йому дали Україну. Бо десь навіть це в Фейсбуці, я вже читав, ну все зрозуміло, Крим ми втратили, Путін домовився з Меркель. Українці дуже гарно самі себе зомбують, лякають, потім заспокоюють. І у нас в Фейсбуці я чув такий коментар від одного з політичних оглядачів. Моє відчуття, що ні. Що саме Путін зрозумів, що це зась, паспорти роздавати не допоможе, mm-hmm. Абхазія і, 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 і Осетія не пройде. Це вже биті карти, якими гралися раніше. І, між іншим, і сепаратизм не знайшов підтримки в першу чергу у великого бізнесу. Давайте згадаємо. Пінчук заява, Ахметов заява, Коломойський заява, Кернес заява, ну, там, Добкін, я не знаю, там, до Криму поки що.
Добкін просто державник такий, я, я, я ніскільки не жартую. Те, що я почув, я би підписався двома руками. Я теж не люблю українську владу, не люблю її. Але треба робити нам, громадянам, мені здається, все для того, щоб стабілізувати і психологічну ситуацію в країні, там, і виробничу, кожен працювати, якось налагоджувати реальне життя повсякденне.
Ну так, тому у Кернеса, у Добкіна там якась психологічна стабілізація зараз прискорилася.
Ну, я не спеціаліст по <clears throat> да, стабілізації Добкіна, і тим більше Геннадія Адольфовича Кернеса. Це, безперечно, просто державники.
Ну, вони досить публічні, вони ж не приховували своїх думок, ініціатив.
Угу. Пане Олеже, Генеральна прокуратура розповсюдила список двадцяти чотирьох високопосадовців, починаючи від голови ес бе у Якименка і закінчуючи іншими добродіями. Як ви думаєте, наскільки правоохоронна система, чи те, що від неї залишилось тепер в Україні, здатна реалізувати цей наказ і затримати високопосадовців режиму, які безпосередньо в тому числі брали участь в розстрілах людей, адже ми знаємо, і вони винні, Янукович на них переклав всю відповідальність. Він сказав, що він ніяких наказів не...
Ну, а вони перед цим на нього, тому вони там обмінялися відповідальностями.
Угу.
Просто зараз, мені здається, я не знаю, скільки людей із цього списку зараз реально знаходяться на території України. Мені здається, що дуже мало. Їм просто дали е, виїхати. Знову, я не хочу аналізувати, це правильно зроблено. Е, можливо, майбутнє покаже, тому що до цього телефонували російські журналісти і казали, що нова влада пропонує Росії. От поки що нова влада запропонувала ось такий компроміс, віддала найдорожче, що в нас було, еліту. Вся наша племінна еліта, от просто от вищої категорії, зараз там, у Росії, з якимись копієчками. Кажуть, Янукович хатку за п'ятдесят два мільйони ж купив в Барвісі, да? А до того рік, не, Барвісі, чи на Рубльовці, але до того рік не могли ж продати, бо дорого.
На Рубльовці, ні? В Барвісі. Не... Угу.
Тобто, ну це якісь жести, це все-таки доброї волі.
Доброї волі. Ну, дивіться, Олександр Якименко, Віталій Захарченко, Віктор Ратушняк, Сергій Кусюк, Станіслав Шуляк, командувач внутрішніми військами, Віктор Пшонка, Андрій Клюєв, Андрій Портнов, Олена Лукаш, керівник спецпідрозділу ес бе у «Альфа» Олег Присяжний, який відхрещувався від того, що робилося на вулиці. Чи це не призведе до збурення, до, до збурення серед особового, особового, перепрошую, складу силових відомств? Ми ж маємо інформацію, що деякі беркутівці з озброєнням виїхали на територію Росії, деякі в Криму.
Подивіться, тут дуже важливо, щоб не повторилися там помилки дві тисячі п'ятого року, коли е, люди, які були, очевидно, задіяні у фальсифікаціях тих же виборів, ну, всі знали, що тіньовий е, штаб і сервер е, – це Клюєв.
Угу.
Я пам'ятаю, навіть тоді озвучував, мені передала Служба безпеки, плівки про ці пряники, про це все. Знали, але жодної кари не понесли. Постраждали якісь там бюджетники в виборчих комісіях. Що зараз дуже важливо, щоб е, е, люди, які прийшли до влади, недооцін... не недооцінили систему. Я просто уявляю там стан Авакова. Йому здавалося, що він там в чомусь розуміється. Це армія, по-моєму, там тисяч триста в міністерстві. Я уявляю, про які гроші мова йде. Я знаю, як чиновника можуть обкласти там нарадами, відрядженнями, чим завгодно, аби він не міг втрутитися в систему. Я знаю, що до влади прийшли люди, які добре знають систему, які працювали при трьох президентах, А мені колись сказала розумна людина, якщо політик робить кар'єру в дуже корумпованій країні і виживає при будь-якому президенті, він частина цієї корупційної системи, він їй не загроза. І тому зараз кожен день, наприклад, от по цьому питанню я б запитав би одне, чи уряд України буде якнайшвидше звертатися до кримінального суду, щоб оцим людям зась було вийти за межі там Ростовської області чи там Росії. От по Урал і за Урал. Це дуже важливо, для цього не треба підписувати, ратифікувати е, угоду. Друге питання, а чому, власне, не, е, не ратифікувати угоду? Про це вже, по-моєму, волає все суспільство. Такі кроки – це системні кроки, які вирішують питання наперед. Але знову, в мене відчуття, система присіла, але вже піднімається. Тобто, якщо мені кажуть, що правда, що митники сказали нести, далі скажуть податківці нести, далі очухаються даїшники, бо вони ж стояли там так багато не для того, щоб безпеку руху, а щоб збирати щось собі, а щось нагору. Ось в цьому найбільша проблема. І тому дуже добре, що є Майдан, і тому дуже добре, що вже такі ми розумні громадськість, вже маємо експерт, експертизу. Коли я бачу Антона Яценка, чи як він є? Яценка, отой, що автор тендерної, такий з борідкою професор просто, тендерної мафії, і знаю, скільки сотень, а ну, він просто з борідкою, так, зрозумів.
Я професор, він депутат.
А, і він спокійно, він вже там благодійно, він вже до преси, він вже, роз, він вже нова влада, обличчя нової влади. А мова йде про сотні мільярдів доларів. Його схема. Він був в уряді у Тимошенка, потім у регіоналів, зараз він знову з народом. Це треба зупиняти. Я знаю, що точно громадя... громадськість передала законопроект, прозорі тендерні процедури, судова реформа, об'єктивний суд, закон про вибори. Оце все треба вимагати, інакше система швидко підніметься і
Відновиться дракон. Дякую, Олег Рибачук, заступник Данила Яневського по, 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 по прогляданню прес-конференції Віктора Януковича.
по, по Януковичу. <laughs>
Наразі в Криму спікер Володимир.